Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію на очищення материнської та батьківської лінії, очищення двох ліній роду. Давайте приготуємось до медитації. Сядь зручно, закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, а свідомість стає легкою і спокійною. Ще один вдих і видих. Уяви, що ти опиняєшся в просторі світла, навколо м'яке сяєво, яке дихає разом з тобою. Перед тобою стежка. Ти бачиш стежку, яка веде вліво. Це шлях до материнської лінії. Ти йдеш по цій стежці і виходиш до великого-великого поля, де стоїть коло жінок. Вони різні, молоді, старші, знайомі, незнайомі, але всі вони твої предки. Подивися у їхні очі і відчуй, як у них є біль, і любов, і сила. І скажи їм подумки: я бачу вас, я відчуваю вас. Дякую за життя, яке ви мені передали. Все, що було важким, я сьогодні звільняю. І я з любов'ю очищаю материнську лінію від болю і страждання. Я з любов'ю очищаю материнську лінію від болю і страждання. Я вас бачу, я відчуваю вас, і я дякую за життя, яке ви мені передали. І я з любов'ю очищаю материнську лінію від болю і страждання. Уяви, як золотий потік світла спускається з неба і проходить через усіх жінок твого роду.
Їхні обличчя світлішають. Відчувай, як напруга і біль тануть, розчиняясь у світлі. Материнська лінія очищена від болю і страждань. Тепер перед тобою з'являється стежка, ще одна, яка веде вправо. Це шлях до батьківської лінії. І ти йдеш і виходиш до великого-великого кола чоловіків. Вони сильні, суворі, різні за віком і часом, але всі вони твої предки. Подивись їм у вічі і відчуй у них силу, але й тягар, який вони несли. І скажи їм подумки: я бачу вас, я приймаю вас, я дякую за життя, яке ви мені передали. Все, що було важким, я сьогодні звільняю. Я з любов'ю очищаю батьківську лінію від болю і страждання. Я вас бачу, я приймаю, я дякую за життя, яке ви мені передали, і все, що було важким, я сьогодні звільняю, я звільняю, я звільняю. Я з любов'ю очищаю батьківську лінію від болю і страждання. Знову золотий потік світла спускається з гори і проходить через усіх чоловіків твого роду. Їхні плечі розправляються, очі світлішають, і вони відпускають свою тяжкість. Тепер ти бачиш, як обидві лінії, материнська і батьківська, вони з'єднуються в одну велику колону світла, що стоїть за твоєю спиною. Всі предки, жінки і чоловіки, наповнені світлом і любов'ю. Вони дивляться на тебе з підтримкою Скажи їм: я єдина, я єдиний у світлі роду, і я беру від вас лише любов. Я беру від вас лише силу, і я беру від вас лише благословення. Все важке я залишаю у світлі. Моє життя відтепер чисте, відкрите і благословенне. Все важке я залишаю у світлі. Моє життя чисте, відкрите, благословенне. І я беру від вас лише любов, лише силу і лише благословення. Відчуй, як потік світла від роду входить в твоє серце і наповнює все-все твоє тіло. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Ще один глибокий вдих і видих. Послухай, як твоє серце б'ється. Спокійно, рівно. Відчуй легкість, тепло, підтримку, що залишається з тобою тепер назавжди. Тепер назавжди залишається з тобою спокій, тепло, підтримка, легкість. Все з тобою. Ти взяла лише любов, силу і благословення роду. Все важке ти залишила у світлі. Все, що заважало, все, що було важким, ти звільнила. Все, що заважало. Ти очистила материнську лінію від болі і страждань. Всі твої предки, жінки і чоловіки, наповнені зараз світлом і любов'ю. І вони дивляться на тебе з підтримкою. Відчуй легкість і тепло і підтримку, що залишається з тобою.
Коли будеш готова, повільно відкривай свої очі. Ти повертаєшся тут і зараз у своє життя, але вже з очищеними лініями роду і благословенням твоїх предків. Да буде так, слава роду, слава предкам. Амінь. Да буде так. Так є.